На курорті Сонячний берег на величезній площі 14 гектарів розташований аквапарк «Action». Барвисті гірки та ігрові майданчики потопають у зелені кіпарисів, тропічних пальм та вічнозелених туй. Деякі з представлених 30 атракціонів є унікальними і не мають в країні аналогів. В аквапарку є і екстремальні гірки, і сімейні атракціони, і атракціони для дітей. Також є басейн та джакузі. Є ще дім морозива, щоб трошки охолонути. По бажанню є де перекусити. Це або кафе, або ресторан. Є також бар. Відвідувачів розважають професійні аніматори. І, до речі, для груп відвідувачів є знижки, тому збирайтесь разом. А від нашого готелю Sun City Hotel йти хвилин 10 пішки. До зустрічі на відпочинку!